А згадаєш, гомоніла Україна, довго гомоніла. Довго-довго кров степами текла червоніла, текла, текла та й витекла. Степи зеленіють, лежать діди, а над ними могили сивіють. Та що з того, що високі, ніхто їх не знає. Ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає, тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки зорі ряснесенько сльозами дрібними їх омиють. Зійде сонце, висушить, пригріє, а онуки їм байдуже, панам жито сіють. Сумно й страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.